Приїхав до нас Samsung A сім, ціна дві тисячі чотириста, має легкі-легкі царапки по корпусу, але незначні, досить цікавий смартфон. Тут здерта краска біля роз'єма на зарядку, мікророз'єм, також роз'єм на наушники присутній. Ось такий по стану, має відбиточок пальця. По екрану серйозних коцок немає, але є потертості незначні. Так працює телефон досить швидко, гарненько. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. А сім вісімнадцятого року, десятий Android встановлений. Так, по пам'яті чотири гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Є ось такі легкі-легкі засвітики, ось тут видно, е, несуттєві. Покажу ще зараз камеру. Ось така доволі непогана камера за ці кошти. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм та інстаграм.